Тепер, коли ви вже вмієте виконувати проекціювання точки і зображувати точку на комплексному кресленні, знаходячи її положення за координатами, розумієте, які випадки положення відрізок може займати в просторі, і взаємне положення двох прямих може бути в просторі, ми переходимо до проекції площини. І сьогодні ви маєте зрозуміти, які є способи зображення площини на комплексному кресленні, для чого вони потрібні, і яке положення площина може займати в просторі. Воно аналогічно йде, як і відрізок чи пряма. Також ми з вами сьогодні будемо знаходити слід площини, використовуючи один з способів зображення площини на комплексному кресленні. Натисніть на паузу і перепишіть креслярським шрифтом тему і план. Ну і тепер перший пункт плану, для чого потрібні оці способи зображення площини на комплексному кресленні. Якщо взяти відрізок, то щоб задати положення відрізка в просторі, то це дуже просто. Нам потрібно дві точки відкласти по координатах, і ми можемо зафіксувати відрізок чи пряму в положення її в просторі. З площиною трошки складніше. Дуже тяжко показати площину на комплексному кресленні. В просторі ви розумієте, що площина безмежна, вона десь там перетинається, якесь має положення відносно трьох площин проекції, якщо взяти, а от зобразити площину на комплексному кресленні – це вже досить складно. І для цього існують п'ять способів, за допомогою яких можна зобразити площину на комплексному кресленні. І вам треба їх запам'ятати і вміти використовувати. Отже, перший спосіб – це є трьох точок, які не лежать на одній прямій. Ви вже знаєте, щоб задати положення відрізка в просторі, потрібно дві точки. Через дві точки ми можемо провести багато площин, а якщо ми введемо третю точку, і вона не буде лежати на одній прямій, то ми таким чином зможемо провести через ці три точки площину і зафіксувати її положення на комплексному кресленні. Тому це, цей спосіб ми будемо використовувати. Можна його використовувати. Другий спосіб – це є прямої і точки, розташованої поза нею. Також можна провести площину, використовуючи цей спосіб. Третій спосіб – це є двох прямих, що перетинаються, пряма М і L, і ознакою того, що прямі перетинаються на комплексному кресленні, ви вже знаєте, це є спільна точка перетину К один, К два. Четвертий спосіб – двох прямих паралельних, двох паралельних прямих. І п'ятий спосіб – трикутника або іншої плоскої фігури. Оцей п'ятий спосіб за допомогою трикутника ми якраз будемо найчастіше використовувати. І вже ваша перша графічна робота буде якраз стосуватися зображення площини на комплексному кресленні. Ми будемо розгля... вчитися їх показувати взаємний перетин двох площин між собою. Тому ця тема дуже важлива і обов'язково добре розберіться І пригадайте, як відкладати по координатах. Зараз вам треба буде відкласти ці п'ять способів в зошит. На всю побудову вам по розмірах треба буде сто десять, якщо у вас є на цій сторінці, креслити на цій, якщо нема, переходите на іншу. І я ось тут зараз вам збільшу, або ось такому форматі, можете натиснути на паузу, перекреслити, або ось так, поетапно. Спочатку перших три способи, і потім четвертий і п'ятий спосіб. Гарно їх перекресліть. Те, що е, синє – це товста, все решта тонесенько, гарно, акуратно позначаємо. Ручкою нічого не підписуємо, всі точки, всі позначення робимо олівцями. І запам'ятовуємо оці способи, п'ять способів, які вам треба пам'ятати і для графічної роботи, і для екзаменів ви маєте це пам'ятати. Ну і так само після того, як ви побудуєте, підпишіть собі оці всі п'ять способів, щоб ви розуміли, що де є. Ну і тепер саме основне, що ви сьогодні маєте навчитися і зрозуміти, це є положення площини в просторі, які бувають випадки. А випадки бувають такі самі, які ми вчили з положення прямої чи відрізка в просторі. Є два положення – загальне і окреме, як відрізка, так і в площини. Загальне положення, ви вже повинні пам'ятати, це коли в даному випадку ми розглядаємо площину, тому буду говорити площину. Загальне положення – це коли площина знаходиться під будь-яким кутом до всіх трьох площин проекції. Це загальне положення. Окреме – це коли площина паралельна до однієї з площин проекції, горизонтальної, фронтальної чи профільної, або перпендикулярна до однієї з площин проекції. І якщо площина паралельна до однієї з площин проекції, вона називається площина рівня. Якщо площина перпендикулярна до однієї з площин проекції, вона називається проєктуюча площина. Отже, знову ж таки сім випадків, так? Сім різних різновидів. Але є два види – загальне і окреме. А окреме – це коли або паралельна, або перпендикулярна. І відповідно до кожної з площин, до горизонтальної, до фронтальної і до профільної. Отже, зараз ви бачите загальне положення площина. Я не давав назву площині, просто схематично показую, як воно зображається. І відповідно на всіх трьох проекціях, в даному випадку задано площину п'ятим способом, за допомогою трикутника. І на всіх, якщо загальне положення, то на всіх трьох проекціях будуть трикутники. Вони будуть спотворені, не буде натуральних розмірів. Але як розрізняти це, якщо на всіх трьох площин проекціях є трикутники? Це загальне положення, і площина знаходиться під будь-яким кутом до трьох площин проекцій. Окреме положення – це коли площина паралельна або перпендикулярна до однієї з площин проекції. Ну, от, наприклад, зараз ви бачите, що площина, яку ми задали трикутником, паралельна до горизонтальної площини проекції. І якщо вона паралельна, то до тієї площини, до якої вона паралельна, вона проєктується натуральних розмірів. І ви бачите, що до двох інших проекцій, фронтальної і профільної, вона проєктується у відрізки, тому що вона перпендикулярна. Тобто ми робимо такий висновок, що якщо пряма паралельна до однієї з площин проекції, то до двох інших вона перпендикулярна. Тут у нас буде площина паралельна до горизонтальної, значить називатись буде горизонтальна площина рівня. Наступний випадок ми бачимо паралельна площина до фронтальної, називається фронтальна площина рівня, так само як було пряма рівня, тепер те саме тільки площина. Тобто, хто вже вивчив, ви просто мусите навчитися розрізняти за комплексним кресленням. І тут бачимо площина паралельна до профільної площини проекції і називається профільна площина рівня. Це ми розглядаємо окремий вже випадок, коли площина паралельна до однієї з площин проекції, до горизонтальної або фронтальної, або профільної, як зараз зображено на цьому кресленні. Ну і другий випадок окремого положення – це коли площина перпендикулярна до однієї з площин проекції. Ось ви бачите, що площина перпендикулярна до горизонтальної площини, а тут до тієї площини, до якої вона перпендикулярна, вона проєктується у відрізок. Відповідно, на двох інших проекціях у нас будуть трикутники, а на тій площині, до якої перпендикулярна, відрізок. Називається горизонтально проєктуюче положення, площина займає, горизонтально проєктуюча площина. Тут ми бачимо перпендикулярна до фронтальної, значить фронтально проєктуюча площина. І ось тут, останній випадок, профільно проєктуюча площина. Вам треба запам'ятати оці, знову ж таки, сім випадків, зрозуміти і вміти розрізняти. Тепер з простору переходимо на комплексне креслення. Як тепер це буде відображатись на комплексному кресленні? Отже, якщо загальне положення, ми вже повинні зрозуміти, що на всіх трьох проекціях, на горизонтальній, на фронтальній і на профільній, площина буде проектуватися в трикутники різних форм, різного зображень, але будуть трикутники. Це сто відсотків загальне положення. Окреме положення. Якщо, наприклад, площина паралельна до горизонтальної площини проекції, то ми будемо бачити на горизонтальний трикутник, а на двох інших проекціях спроектується у відрізок, тому що вона до двох інших перпендикулярна. На горизонтальній ми будемо мати натуральні розміри, а на двох інших вона спроектується у відрізки. І це буде називатися горизонтальна площина рівня. Площина паралельна до горизонтальної площини проекції. Фронтальна площина рівня. Ми будемо бачити трикутник на фронтальній проекції, а на двох інших проекціях, на горизонтальній і на профільній, відрізки, які будуть паралельні осі X і осі Z. Ось. І профільна площина рівня, третій випадок окремого положення, площина Паралельно до профільної площини проекції. На профільний трикутник, на горизонтальний, на фронтальний відрізки. Дуже легко зрозуміти. Попробуйте, можете ще раз послухати собі і попробувати навчитися визначати самим. Другий випадок окремого положення – це коли площина перпендикулярна до однієї з площин проекції. До тієї площини, до якої вона перпендикулярна, вона буде проектуватися у відрізок. Ви бачите це на просторовому кресленні і так само це буде відображатись на комплексному кресленні. Там, де бачимо відрізок, значить до тієї площини перпендикулярно, тому що буде відрізок тільки один з трьох проекцій. І він буде знаходитись під кутом до осей або X, або Y. А на двох інших проекціях будуть трикутники. В даному випадку ми бачимо відрізок на горизонтальній площині проекції, значить це є горизонтально проектуюча площина. І це означає, що площина перпендикулярна до горизонтальної площини проекції. Тепер ми бачимо відрізок на фронтальній проекції, на двох інших бачимо трикутники, значить це є фронтально проектуюча площина. Площина перпендикулярна до фронтальної площини проекції. Ось просторове креслення, ось як це буде схематично на комплексному кресленні. І профільно проектуюча площина. Ми відрізок бачимо на профільній площині проекції, а на двох інших, на горизонтально-фронтальній, бачимо трикутник. І це означає, що площина перпендикулярна до профільної площини проекції. Зараз напишіть собі другий пункт плану, і вам треба буде накреслити ці шість випадків окремого положення. Я вже вам пояснював, як визначати довжину осей при побудові комплексного креслення. Тобто ви берете до... Перша координата у нас відповідає за X, друга координата за Y, третя за Z. І коли ви маєте, в даному випадку це буде трикутник, це треба буде сполучити все разом. Будете знаходити три точки, ви до кожної найбільшої координати додаєте п'ять-десять міліметрів. Наприклад, тут у нас найбільша координата тридцять п'ять, значить по X ви відкладаєте сорок п'ять. По Y у нас найбільша координата двадцять п'ять, значить по Y в цьому напрямку і вправо ви відкладаєте плюс десять міліметрів тридцять п'ять. І по Z у нас буде п'ятнадцять плюс десять, двадцять п'ять потрібно буде відкласти вверх. Тобто це я вам пояснюю, яку довжину осей брати для того, щоб у вас помістилося всі точки на комплексному кресленні. Я зараз вам не поясню, як будувати по координатах, а як, яку довжину брати осей. Тепер стосовно координат.
Пригадую швиденько, тому що дуже важливо на графічній роботі, щоб ви вміли всі відкладати. Якщо ви не будете вміти відкладати, ви будете до графічної недопущені по координатах. Ви маєте вміти. Значить, у нас схемка дуже проста. Спочатку ми відкладаємо вліво по X, потім у нас йде по Y і вверх ми відкладаємо по Z. Ось, отут у нас точка О, ось вона у нас. Вліворуч у нас X, перша координата, далі, там де вийде в нас точка, піде в нас Y, друга координата, і третя буде по осі Z. Значить, у нас працюємо з точкою А, нам треба знайти. Вліво ми відкладаємо тридцять п'ять, десять, двадцять, тридцять п'ять, ставимо точку. Вниз ми маємо відкласти по Y п'ятнадцять, опускаємося на п'ятнадцять, ставимо точку і зразу підписуємо А один. Привчайтеся, бо буде потім дуже багато точок, ви їх погубите. І вверх знову відкладаємо п'ятнадцять. Ставимо точку, підписуємо А два. Ось. І так всі наступні точки. Коли ви їх відкладете, B підписуємо B один, B два, C, C один, C два. Коли ви їх знайдете, самостійно знайдіть так само профільну проекцію по лініях зв'язку. Ну, давайте зараз також перший приклад. Тобто у вас має вийти ось так. Але робіть спочатку самі, потім звіряйтеся. Дуже важливо, щоб ви самі вміли відкладати по координатах. Не по клітинках, не пропорційно, а по координатах. Бо потім нічого доброго вже не вийде у вас. І тепер я вам швиденько пригадую ще раз, бо будуть самостійні, і це треба вміти знаходити дуже часто, як знаходити профільну площину проекції, коли ви відклали за координатами. Значить, ми працюємо з одноіменними проекціями точок. Тут у нас А один, тут А два, точки А, горизонтальна проекція, фронтальна проекція. І ви тягнете до допоміжної прямої під кутом сорок п'ять градусів, спочатку її треба зробити. Тягнете лінію зв'язку, тонкою лінією, не обов'язково товстою. Далі піднімаєте. І ось тут у вас буде точка А. Ось, продовжуєте. Далі точку С, так як вони у вас на одному рівні лежать, то ви всі тягнете до допоміжної прямої і піднімаєте. І далі у вас має воно у вас зійтися. Тобто працюєте з одноіменними точками. Тут А, Б і С. В даному випадку це окреме положення, тому тут відрізок. Але там, де воно перетинається, там, де точка Б один перетинається з фронтальною точкою Б, проекцією точки Б, там ви і знаходите. Так, це є горизонтальна площина рівня. Площина паралельна до горизонтальної площини проекції. Ну і тепер самостійно будуєте. Тобто старайтеся робити два ось таких комплексних креслення на сторінку. Одне робити на сторінку недоцільно, непрактично. Старайтеся помістити два. Як поміщати, як будувати осі, я вам вже пояснив. Якщо не зрозуміли, послухайте ще раз, там нічого складного нема.
І тепер будуєте самостійно фронтальну площину рівня. Напишіть, побудуйте самі осі, перепишіть координати і знайдіть по проекції і профільну проекцію. Фронтальна площина рівня, натисніть на паузу, самі побудуйте. У вас має вийти ось так, і профільна по лініях зв'язку ось тут. Те, що зелене, товста, все решта тоненька лінія. У цій лінії зв'язку взагалі потім ми будемо відмовляти, через то вона дуже-дуже тоненька. Осі X, Y, Z тонка лінія. І те, що зелене або синє, воно завжди буде товстою. Третій випадок — профільна площина рівня. Знову ж таки, передбачте місце, X, Y, Z побудуйте по координатах і знайдіть профільну проекцію. Самі на закріплення, натисніть на паузу. У вас має вийти ось так, і тут має вийти трикутник на профільній площині проекції. Площина паралельно до профільної площини проекції. Четвертий випадок окремого положення — горизонтально проектуюча площина. Побудуйте осі самі. Ось тут у вас є знак питання. Це так часом ми будемо працювати, якщо окреме положення і проектується в відрізок, то оцієї координати у вас ще не якби нема. Ось вона. Через то ви просто будуєте фронтальну проекцію точки Б, а потім по лініях зв'язку будемо їх ловити на іншій проекції. Тобто завжди будемо опускати, і тут, відповідно, вона буде, якщо це знак питання. Тобто тут ви знайдете, сполучите трикутником, а потім просто опустите сюди, на горизонтальну проекцію. Ось. Знайдіть самостійно профільну, натисніть на паузу. І тоді вже звіряйте. Якщо у вас виходить відкласти по координатах і знайти профільну площину проекції, це показник того, що ви заслуговуєте на високу оцінку, на п'ять, можливо, там трошки нижче. Але ви це маєте вміти. Це такий мінімум обов'язковий для всіх. Через то не перекреслюйте по готовому, а робіть самі, щоб ви навчилися, не боялися і швидко вміли відкладати по координатах. Профільна площина проекції звіряємо. Тепер фронтально проектуюча площина. Також будуєте самі осі, пробуйте вже самі розмістити їх, знайти проекцію кожної точки, підписуєте так, як тут задано, D один, D два, E один, E два, F один, F два. І потім знаходите профільну. Натисніть зараз на паузу і самі це зробіть. Звіряємо. І профільну проекцію. І останній випадок — профільно проектуюча площина. Знову ж таки, передбачте собі півсторінки, побудуйте осі, так як я вас вчив, на п'ять-десять міліметрів довше за кожну координату, яка тут є. І самостійно побудуйте трикутники проекції кожної точки.
Звіряємо, тут має бути у нас два трикутника, а тут має бути відрізок. Профільно проектуюча площина. І останнє, з чим нам потрібно розібратися, це є слід площини. Ми вже працювали з слідом прямої, це є точка перетину прямої з площинами проекції, тому що пряма в просторі безмежна, і там, де вона перетинається з площиною проекції, горизонтальною, фронтальною чи профільною, це буде називатися слідом, оця точка перетину. І зараз нам треба знайти слід площини, тобто ми зараз задамо е, площину двома прямими, що перетинаються, пряма А і пряма Б. Ми відкладаємо зараз по координатах це все. І треба буде знайти слід площини, оцю лінію перетину. Це слід площини, це є лінія перетину площини з площиною проекції, там, де вона перетинається. І для цього ми якраз знайдемо слід кожної прямої. Прямої А горизонтальний слід і фронтальний, і так само прямої Б. Зараз візьміть собі нову сторінку, чисто відкладіть, напишіть третій пункт плану, напишіть собі десь на полях координати, це буде два відрізки А Б і С Д. І побудуйте, відкладіть шістдесят міліметрів, побудуйте вісь Х. Справа і зліва по п'ять міліметрів, тут стрілочка, просто вісь Х. І відкладіть по координатах, тобто у вас має ось так вийти. Але зараз відкладіть самі кожну точку А, Б ви сполучаєте відрізок, і С Д у вас теж має бути відрізком. С один Д один, С два Д два. Мають бути вийти ось такі ось, е, прямі, що перетинаються. Ну, в даному випадку ми їхнє положення вказали відрізком. Ознакою того, що прямі, чи в даному випадку відрізок перетинається, є спільна точка перетину. Вона має співпадати і лежати на одній лінії зв'язку. Ну, вона, в даному випадку вона називається К. Назва може бути будь-яка. І тепер, коли ми маємо, ми задали площину двома прямими, що перетинаються. В попередніх випадках ми площину показували трикутником, а тепер розглядаємо площину, задаємо площину положення її за допомогою двох прямих, що перетинаються. Тепер нам треба знайти слід кожної оцієї прямої, чи відрізка. Горизонтальний слід і фронтальний. Як це знаходиться? Дуже просто. Ви продовжуєте, наприклад, горизонтальну проекцію відрізка ді сі, ді один сі один до перетину з віссю Х, маємо точку один. І так як ми працюємо з ді сі, тепер фронтальну проекцію ді два сі два відрізка ді сі продовжуєте і піднімаєте точку один до перетину з тим, що ви продовжили з ді два сі два у цю лінію. На перетині утвориться точка один, два, це буде точка один, дорівнює один. Пишете. Наступний крок. Продовжуємо сі два, ді два в другу сторону. Тепер з фронтальної проекції до перетину з вісю Х маємо Тобто ми оце знайшли один, це є фронтальний слід D C. Фронтальний слід. Зараз буде горизонтальний слід відрізка D C. Ми продовжуємо C два, D два до перетину з вісю X, маємо точку два, опускаємо, а тут на продовженні C один, D один на перетині утвориться точка два. Це буде два, один дорівнює два. Пишете. Натисніть на паузу і зробіть. Наступне. Ви продовжуєте А один, Б один до перетину з вісю Х, горизонтальну проекцію відрізка А Б. І по аналогії фронтальну проекцію відрізка А Б, тобто А два, Б два продовжуєте. Тут з точки три, яка утворилась на перетині з вісю Х, піднімаєте. Ось на продовженні утвориться точка три. І тепер в протилежну сторону, тобто точка три це є фронтальний слід відрізка А Б. Тепер треба горизонтальний слід знайти. Тягнете B два, C два до перетину з вісю Х, утворюється точка чотири, два. Тепер B один, А один продовжуєте допоміжною прямою, і тут вертикальну лінію зв'язку на перетині утворюється точка чотири. чотири, один дорівнює чотири. Це є горизонтальний слід відрізка B, А Б. Ну і тепер треба сполучити, тобто три. Ось ми знайшли слід кожної, кожного відрізка. І тепер треба їх сполучити. три сполучаєте з точкою один до перетину з вісю Х. Це є буде фронтальний слід площини. А тут два сполучаєте з точкою чотири. Це буде горизонтальний слід площини. Те, що синє, і те, що зелене, обводите товстою. Гарно такою жирною, в два-три рази вона має бути товстіша за суцільну тонку. Обводите товстою, і це креслення буде закінчено. Ось що воно в нас в просторі відбувається. Тобто ми от таким чином задали площину, знайшли слід площини на комплексному кресленні. Дуже добре розберіться з положенням площини в просторі, які є випадки, бо це дуже добре треба знати на екзамені, і способи задання площини повторіть. Ну, а що таке слід площини, я надіюсь, ви зробили, зробили, у вас вийшло, і ви вже зрозуміли, що це таке є.